Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний ранок, але це вже вересень, вже осінь. 1 вересня 2025 року. Понеділок. Якось осінь не дуже, а понеділок так дуже не дуже. Але будемо сподіватися. Тепло. Сьогодні 33-34 обіцяють. Весь тиждень буде ще теплим. Так що усіх з Днем знань. Хтось повибрасував меблі. З Днем знань. Вітаю. Дітки, бачите, ніхто не йде до школи. Усі онлайн. Дитина сьогодні онлайн. Тому що о 10-й день урок пам'яті. Потім вони зустрічаються з класом, щоб подивитись друг на друга. Йдуть в кафе. А завтра вже будуть вчитися за розкладом. Да, осінь. Ладно. Як день пройшов. Ніч пройшла у Харкові. Непогано, ладно. Тривоги були. Вибухів не чув. Це гарно. Все. Літо скінчилося, осінь почалась. З чим я вас і вітаю з Днем знань. Побажаю всім легкого понеділка. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої пока.